Тебе народжувала?
Так вона мене не народжувала.
Як не народжувала?
Я не зрозуміла, що відбувається.
У мене була мама, але вона мене кинула.
І отут просто, знаєте, як, як ножем по серцю.
І коли мене тетя та, я її так називаю, тому що вона ушла із моєї сім'ї. Мені теж грустно.
Я в шоці. Я настільки не очікувала це почути, коли це сидить дитина і говорить, що моя мама мене покинула.